Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у вербах вона, і в кожному серця ударі. Як та купина, що горить, не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових.
Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Любіть Україну у сні й в бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну слову, і вічне ми будемо з нею.